Характер, вміння терпіти та невизнання авторитетів. Легендарний боєць зі Львова довго йшов до чемпіонського поясу, а коли дістався вершини, став бажаним суперником для багатьох зірок. Безжалісний панчер з Аргентини з 96% нокаутів. Упродовж кар'єри боксував із Мейвезером, Аміром Ханом та Віктором Ортісом. Два кардинально різних бійці, що видали історичне протистояння. Класика на каналі Тайк Майсон. Андрій Котельник проти Маркоса Майдани. Бекграунди бійців також не були схожими. З одного боку, наш боксер мав класну аматорську кар'єру, перший номер дорослої збірної з юних літ, постійний переможець міжнародних турнірів та володар Кубку Європи. Найвищим же аматорським досягненням Котелі, як його називають, стали Олімпійські ігри 2000 року в Сіднеї. Наш боєць був великою надією збірної, але у квітні за 5 місяців до головного турніру травмувався на зборах в Алушті під час гри у футбол. Розрив меніска – це дійсно страшна травма, яка надовго могла вибити львів'янина зі спорту. Але він встиг відновитися і виступити на Олімпійських іграх у Сіднеї. Та ще як виступити! Котельник упевнено подолав перших чотирьох суперників і вийшов до фіналу турніру, де на нього вже чекав кубинець Маріо Кінделан. До отримання травми Андрій перемагав противника в матчевій зустрічі, але в головному поєдинку сильнішим видався кубинець. У підсумку Кінделан став дворазовим олімпійським чемпіоном, у наступному циклі перемігши ще й Аміра Хана. Менше з тим, срібло Олімпійських ігор у Сіднеї – це видатний результат українського спортсмена. А що ж там було в Майдани? А от грізний аргентинець аматорськими здобутками похизуватися не може. Найвищим його досягненням є чвертьфінал чемпіонату світу, а на Олімпіаду боєць на прізвисько Ель Чіно, тобто китаєць, відібратися не зумів. Китайцем боксера прозвали через його азіатське коріння. Не здобувши особливих успіхів в аматорському боксі, він там надовго, власне, і не затримався, перейшовши у профі-бокс. А от там уже понеслося. Ті, хто стежили за боксом у нульових, пам'ятають Майдану як абсолютно руйнівну силу. Він же просто божевільний, б'є під настільки різними кутами і так потужно, що, здавалося, там кулаки мали би порозсипатися. Але сипалися суперники. Він дебютував у профібоксі у 2004 році, і перша порція з 15 суперників – це були аргентинські таксисти. Такі бійці, які особливо конкуренцію не складуть, але своєю поразкою підвезуть тебе до наступної станції у твоїй кар'єрі. І Маркос на них відривався як тільки міг. До бою, що відбувся 7 лютого 2009 року, Андрій підійшов у статусі чемпіона світу WBA в суперлегкій або напівсередній вазі. Але насправді Андрій міг протистояти не Майдані, а своєму співвітчизнику. Про цікаву деталі дізнався з цієї книжки з біографії Андрія Котельника. До речі, вона з його підписом, і в кінці відео ми її серед вас розіграємо. Суперником Котелі мав стати уродженець Одеси, американець за паспортом Дмитро Саліта, зараз відомий промоутер. Їм пропонували бій на 8 листопада 2008 року на Медісон Сквер Гарден в андеркарті мегафайту між Роєм Джонсом молодшим Та Джо Кальзаге. Однак сам Андрій відмовився від такої ідеї. За його словами, за поєдинок проти Саліти пропонували занадто маленькі гроші. За цей бій він мав би отримати менше, ніж за сутичку із Сулейманом Мбайє, коли Андрій був іще в ролі претендента, а не чемпіона. Українець від початку профікар'єри виступав під егідою німецької компанії Universum Boxing Promotion. Німці тоді дійсно масово підписували українців і працювали з такими боксерами, як брати Клички, Сергій Дзензерук, Володимир Сидоренко, Тарас Біденко, Володимир Вірчіс та інші. Усі вони працювали під егідою компанії, яку очолював Клаус Пітер Коль. Майдану ж розкручували в Латинській Америці, але для засвітлення в Європі він підписав угоду з компанією Spotlight Boxing. Це дочірня компанія Юніверсуму. Тому фактично промоутери в ринзі зводили двох головних бійців суперлегкої ваги, які тільки в них були. Перед тим, як підійти до самого бою, хочу вам нагадати про те, що партнером нашого каналу є компанія Favbet. Уже доступна лінія на бій Усик Ф'юрі та багато інших. Відтак поставити на перемогу Сашка проти Ф'юрі можна з коефіцієнтом, як на мене, доволі високим 2,05. Тому робіть свої прогнози за посиланням у закріпленому коментарі на сайті нашого партнера компанії Favbet. Там буде ще й бонус від нашого каналу, але не забувайте, що це спосіб розваги, а не заробітку. За 5 років професійної кар'єри Майдана набив дивовижний рекорд: 25 поєдинків, 25 перемог, 24 з них дострокові. Але Котельника це не лякало. У своїй біографії Андрій зауважив, що скептично ставиться до такої переможної серії. Це пояснюється тим, що в боксера з прізвиськом «Китаєць» просто не було по-справжньому серйозної опозиції. Однак перед боєм львів'янин віддав данину повагу своєму опоненту і сказав, що недооцінки з його боку не буде. Ні про яку недооцінку не може бути й мови. Але рекорд Майдана лише на перший погляд виглядає неймовірно. Його просто вели грамотно. Нехай вийде проти мене і доведе, що він непереможний. Знаю про його ударну силу. У цьому бою, як і в будь-якому іншому, важливо не проспати один єдиний удар. Але я не зосереджуюсь на його сильних сторонах. Головне, щоб я міг показати бокс світового рівня. У Маркоса налаштування, як і завжди, було одне – нокаут. Котельник технічний, швидкий чемпіон світу, але я хочу забрати його пояс та відвести до Аргентини. Я переслідуватиму його доти, доки не нокаутую. Якщо він вирішить піти в обмін ударами, добре, у жодному разі я не дозволю собі прогавити такий шанс. До бою в місті Росток Андрій підійшов із рекордом 31 перемога, 2 поразки та 1 нічия, 13 нокаутів. Андрій був досвідченим бійцем, що тренувався під керівництвом німецького наставника Міхаеля Тіма. На кону пояс WBA, що належав Андрію Котельнику. Претендент виглядав надзвичайно грізно на старті бою. Більшість своїх поєдинків китаєць завершив у перших же раундах, тому за звичним сценарієм боксер пішов нахрапистим наступом відразу. Дугові удари летіли під різними кутами, але котельник наглухо закривався. Майдана чимало старався і, безумовно, забрав стартову трихвилинку, але нічого несподіваного. Українець зазвичай вмикається пізніше.
Ось нарешті починає активно діяти українець. Котелі ось зараз чудовий проходить удар від Ну, ми бачимо, як активно пішов. Ну, як то кажуть, дурних немає.
Андрій моментами показував, чому саме він володіє титулом. Боєць найбільш вразливий тоді, коли б'є сам. А Майдана це ще й робить дуже відверто та розмашисто. Кілька зустрічних хуків від українця до цілі, але противника вони не зупиняють. Майдана пропускав одиночні удари, але від своєї тактики тотального пресингу і великого масиву ударів не відмовлявся. Епізодами аргентинець відчував себе занадто впевнено, кружляв довкола та опускав руки. І за це він мав поплатитися.
Технікою у нього є перевага. У Майдани перевага лише у комбінації. Його реакція думки, що найголовніше, чудово, правий прямий проходить наприкінці четвертого раунду. Але витримує
Львів'янин кілька разів прицільно покарав суперника точними кросами, але Маркос також володіє знаменитим характером. Навіть міцно пропускаючи, аргентинець не сильно думає про захист і продовжує полювати за нокаутом. Андрій подекуди пропускав, але тактика українця незмінна. Він вміє глухо закритися і вистрілювати в несподіваний момент та починати розбирати візаві тоді, коли він втомився. На досвіді наш боєць старається забирати також і кінцівки раундів.
його попередній, яких він просто ламав вже на початку поєдинку. Майдана вже відчув потужність ударів і українця. Ось, чудово!
Котельник збільшував свою перевагу в другій половині бою. Майдана темп знизив, а його удари все ще були потужними, але не настільки продуманими. Натомість Андрій розправив крила і продовжив бити точно. Правий прямий котельника кожного раунду турбував суперника. Справи пішли гірше в дев'ятому раунді. Андрій пропустив кілька хуків від нокаутера, а на тлі цього аргентинець відчув прилив сил. Кілька епізодів від Майдани виглядали дійсно потужно, наближалися чемпіонські раунди. Як то кажуть, у панчера завжди є шанс.
Іде уперед, і при цьому не атакує. І в такій позиції зараз краще виглядає Рене Майдана. Пропускає Котеля, потужний удар.
Згодом у своїй біографії Котельник окремо прокоментував цей епізод. Дехто каже, що я плив і можу впасти. Насправді він мене просто заштовхував. У дев'ятому раунді арбітр мав попереджати Майдану. Бив по потилиці, спині, штовхався, ліктями бив. Робив усе дозволене і недозволене, щоб закінчити бій достроково. Але такі варіанти не проходять. Я не дав себе добити і знайшов сили витримати його напір. Фінальні раунди бурі не подарували. Аргентинець як слід вимотався, тому в обережний наступ пішов Котельник. Короткі серії, які дозволяють забирати 3 хвилинки. Ставка на нокаут від Майдани не спрацювала. Він не зміг домогтися свого в дев'ятому раунді. Спробував це зробити ще раз у 12-му, пішовши на останній штурм. Але втомлений противник переважну кількість ударів завдав у блок. Складне випробування небитим панчером завершене. Час для суддівського рішення.
Winner by points.
Ура! Українець Андрій Котельник захищає свій титул чемпіона світу.
Роздільним рішенням перемагає Котельник. Пояс чемпіона світу WBA залишається в Україні. Я щасливий, що мій другий захист титулу виявився успішним. Я чемпіон, тому природно, спірні раунди віддаються на мою користь. Тому я вважаю, що рішення справедливе. Тепер я сподіваюся на великий бій у США, а Майдана має попереду хороше майбутнє. Він молодий і дуже талановитий. Якось він стане чемпіоном світу. Я зробив усе, що міг. Мені не пощастило з рішенням, але я не можу змінити його. Андрій – справжній чемпіон. Друзі, цей ролик ми створили з командою після того, як я прочитав біографію Андрія Котельника авторства Василя Танкевича, яку вони писали разом із боксером. І зізнаюся, що книга дуже цінна, адже боксерської літератури в Україні насправді дуже-дуже мало. Тим паче від сучасників майже нічого немає. І в цій книзі, на моє прохання, Андрій Котельник залишив свій автограф. Я сподіваюся, що його видно. Саме час розіграти цю книгу і не тільки серед вас. Наразі мій друг Сашко несе службу на Запорізькому напрямку в складі 12-го спецзагону СБУ. Він та його побратим – це оператори дронів. Вони коригують роботу артилерії та наших славетних FPV-дронів. І хлопцям потрібна допомога. Бійці 12-го спецзагону просили їм допомогти з теплим одягом. Їм потрібні дві теплі куртки та дві пари зимового взуття. Адже ви самі бачите, яка погода, воювати в таких умовах дуже і дуже непросто. Ціна питання понад 40 тисяч гривень за 4 одиниці такого одягу. Давайте допоможемо нашим захисникам. До того ж, не просто так. За донат у 100 гривень ви автоматично берете участь у розіграші боксерських подарунків. Перший з них – це біографія Андрія Котельника. Другий – це рукавиці, які підписав нам Дмитро Дмитрович Сосновський. Це легендарний український наставник, який є коучем Андрія Котельника. Він вів його із самих малих літ. Легендарна постать для нашого боксу. За посиланням в описі до цього відео я залишаю монобанку, де, власне, і проведу збір. Дуже хочу зібрати все, аби хлопцям було тепліше нести службу та захищати всіх нас. Тому залітайте за посиланням в описі до цього відео та робіть, будь ласка, свій посильний донат. У коментарі до донату, будь ласка, вкажіть свій контакт. Переможців визначає система Моно за тиждень, а в своєму телеграм-каналі Діденко про бокс я називаю імена цих самих тріумфаторів уже за тиждень. Тому давайте допоможемо, давайте утеплимо наших захисників. Слава Україні!